Сухумі – столиця Абхазії, колись радянська рів'єра і рай для відпочивальників. Перший збройний конфлікт в цих місцях спалахнув понад 20 років тому. Згодом регіон проголосив незалежність від Грузії, її визнали лише Росія, Нікарагуа, Венесуела та Науру. Абхазія перетворилася на зону замороженого конфлікту. Ми вирушаємо на південь. У цій частині Абхазії люди живуть за рахунок того, що вирощують горіхи і продають їх на ринках, зокрема і грузинських. Джулія Мікія щороку збирає тонну фундуку. Її дохід становить близько 700 євро на місяць. Обробляти плантації їй допомагає сусід Гунтер.
Разом працюємо.
Да, у нас здесь не очень-то трудно жить, но просто условия немножко лучше, если было бы хорошо было, но что есть, того и быть довольны, что поделаем.
У нас тут не дуже вже й важко жити. Якщо умови були б кращими, було б добре, але задоволені тим, що є.
Після війни зараз ще нічого.
После войны уже сейчас ничего.
Готелі на узбережжі переповнені. У санаторії «Сосновий гай» заброньовані всі номери, навіть не в сезон. Більшість туристів – росіяни. Після девальвації рубля поїздки до Європи стали задорогими.
Раньше я отдыхала в Крыму, в Египте, в Италии, во Франции.
Раніше я відпочивала в Криму, в Єгипті, в Італії, у Франції.
Очень красивая природа.
Дуже красива природа, незвичайна.
Я бы тоже в другом месте такую не встречала.
Я в іншому місті таку не зустрічала.
Крым другой. А вот таких громадных деревьев я нигде не видела.
Крим інший, а от таких величезних дерев я ніде не бачила.
В Абхазії є російські військові бази і закриті об'єкти. Загалом тут розміщено щонайменше 5 тисяч російських військових. Влада регіону вважає, їхня незалежність неможлива без гарантій Москви.
We are
Зараз Росія забезпечує нам військову допомогу, і це важливо, оскільки ми не боїмося нападу з боку Грузії.
That's why European Union, European countries, they are in the other camp and they don't want to do anything which would encourage Abkhaz independence.
Також Росія надає і фінансову підтримку для відновлення нашої економіки. Нічого поганого я в цьому не бачу.
За грою в нарди місцеві мешканці обговорюють політику. Тут вважають, що з роками Абхазія набула більшої самостійності.
Влияние России на абхазскую политику, ну, безусловно, какое-то влияние, разумеется, есть, но Абхазия старается, можно так сказать, не карабкаться в чужие лодки, а пытается учиться плавать на своей.
Певний вплив Росії на абхазьку політику, безумовно, є, але Абхазія вже намагається не лізти в чужі човни, а, так би мовити, вчитися кермувати своїм.
Джулія прямує до абхазько-грузинського кордону. Її мішок важить близько 35 кілограмів. Деякі поселення перетворилися на міста примари. Люди залишили ці місця або їх вислали до Грузії. Однак кілька тисяч біженців повернулися до рідного краю. Незабаром до нас підходять прикордонники і переривають зйомку. Це закрита зона, кажуть вони. Ми маємо видалити останні записи. Джулія з її мішком, врешті-решт, дістається грузинського кордону. Віднедавна за свої горіхи вона має сплачувати мито абхазькій стороні.